Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий, діти Божі. Алілуя. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Він завжди за тебе, і Він в цьому не змінюється. Бог любить людей. Бог в завіті з людьми через Господа Ісуса Христа. І кожен, хто приймає цей заповіт, хто народжується від Бога, він зараз стає дітьом Божим. Бог любить своїх дітей. Да, йому може не завжди подобатись, що коють його діти. Но Бог любить своїх дітей. І коли дитё Боже грішить, Бог любить його, але йому не подобається, коли він грішить. І Бог нам сказав в своєму слові, коли ми бачимо, що хтось із його дітей грішить, то молиться за нього. І Бог дасть йому життя. Тобто, коли дитё Боже грішить, то зв'язок з Богом, общення з Богом, воно може бути нарушено. І молитва така, вона може бути взагалі недієва. Павло пише, що коли я можу знати все, можу розуміти все Писання, мати багато откровень, знати, як в цьому світі поступати, там, в бізнесі, в роботі. Маю таку віру, що можу казати і вірити, що то, що я скажу, гора буквально здвинеться. Павло каже, навіть якщо я молюсь умом, молюсь духом, а не перебуваю в любві, тобто не практикую любов, то не буде дійсного плода, не буде того життя, яке повинно бути, не буде того результату, яке повинно принести знання, відкриття, віра, молитва. А любов, вона заключається в тому, що Бог мене любить, і я люблю Бога, люблю людей. Тобто любов к Богу в тому, що ми руководствуємося Його Словом, довіряємо Духу Святому, любимо людей, яких ми бачимо, особливо своїх братів та сестер по вірі. Знаєш, колись мені Бог сказав, що як я відношусь до людей, яких я бачу, так я відношусь і до нього. І я спитав, а як так? І я це побачив дійсно в Слові. Ти знаєш, все, що Бог каже, треба звірятися Словом Божим. Все, що ми кажемо, от Бог сказав, я це почув, Господь сказав. Тобто ми не шукаємо спеціально голоса Божого. Але ми знаємо, коли дійсно Бог каже. Навіть коли ти дійсно знаєш, що Бог сказав, треба дивитись Слово Боже. Є це цьому підтвердження в Слові Божому. Я це побачив. Іоанн пише в своєму посланні, що коли ми кажемо, що ми любимо Бога, а не любимо людей, яких ми бачимо, то ми обманюємось.
І на що хочу сьогодні сказати, не треба дуже хвилюватися і прям так переживати і щось з цього робити, що якщо наші дійсно діти Божі, які сьогодні живуть в Росії, але вони грішать. Дійсно, діти Божі, народжені згори від Бога, які сьогодні живуть в Росії, багатьох з них вони допустили гріх, тому що вони склонились перед владою свого президента, і тому вони допустили гріх, тому що вони допустили цю війну по відношенню до нас. Вони шукають кучу оправдань цим подіям. Це їхній гріх. І за цього їхні молитви вони не чути Богу. Тобто, як би вони не молилися, як би вони там не співали Богу, ну, за того, що вони в такому состоянні гріха, Бог не чує їхні молитви, Він не відповідає на їхні молитви. Так що їхні молитви, вони не дієві. Не треба навіть хвилюватись, от вони там моляться так або так. Якщо ми бачимо, що вони згрішать, то нам треба молитися, щоб Бог дав їм життя, щоб очі їхнього серця були просвічені, щоб вони дійсно зараз обратилися темряві к світу. Іоанн пише, що коли брат або сестра твоя по вірі, дитё Боже, не ходять в любві, вони ходять в темряві, і тьма їм осліпила очі, вони не знають, куди йдуть. Вони дійсно не знають, що вони роблять, не розуміють. А може і розуміють, може осознанно. Но Бог хоче дати їм життя. Бог хоче їх благословити, щоб вони повернулися до світла. Тому я думаю, нам не треба злитися на них. Треба взяти Писання, довіритись Духу Святому, ходити в любві. І є ще наше бажання. Чого ми сьогодні, діти Божі в Україні, бажаємо? Хочу сказати сьогодні дуже відверто, відкрито. Бажаємо ли ми сьогодні, діти Божі, народжені згори в Україні, щоб війна закінчилася? Бажаємо ли ми цього? Хочемо ли ми цього? Відкриваємо ли ми Богу свої бажання? Или ми шукаємо, опять шукаємо причини, за чого ця обставини происходять, чому вони досі не кінчаються? Да, дійсно. Ми можемо шукати Бога, як Бог нас поведе зараз, щоб нам молитись вірою, щоб нам казати слова віри, і щоб був той результат, який ми бажаємо. Біблія каже, щоб ми не хвилювались, не волнувались, не переживали, але відкривали свої бажання Богу. Бог да виконає всяке наше бажання. Бог дає бажання нашому серцю.
Він насищає благами наші бажання. Тобто, коли ми відкриваємо Богу те, чого ми бажаємо, коли ми кажемо слова віри, то Бог насищається благом, силою, помазанням, благодаттю. Ісус бадьорить над цим, щоб ці слова віри, які виходять із нашого серця, щоб ці бажання віри, які виходять з нашого серця через наші уста, щоб вони здійснилися. І так, чого ми бажаємо? Бажаємо ли ми, щоб досі наші брати, да, діти Божі, які сьогодні грішать в Росії, бажаємо ли ми, щоб вони досі були в такому состоянні? Бажаємо ли ми досі мати до них якусь ненависть, негатив? Бажаємо ли ми, щоб досі в Україні происходили ці обставини? Или ми бажаємо чогось іншого? Нам треба серйозно над цим сьогодні подумати, порозмислити. Нам дійсно сьогодні нужно дуже серйозно відноситись до людей Божих, які помазані служити апостолам, пророкам, пасторам, вчителям, евангелистам. І слухати даже, да, що Бог через них каже до тіла Христова сьогодні. Тобто не ставити їх на перше місце як щось основне, як Слово Боже, ні. Слово Боже, Дух Святий, який в нас, а потім людина, яка помазана Богом служити Словом Божим. Алілуя! Так, чого ми бажаємо сьогодні? Звісно ж, кожен із нас бажає, щоб Ісус Христос був Господом нашим Целителем. Воно так і є, Господь не змінюється. Господь кожного дня не змінюється, ми не вибираємо, ми не голосуємо за Нього. Він на постійній основі Бог поставив Ісуса Христа бути Господом, Целителем твоїм. Це теж твоє бажання бути зціленим, бути захищеним, бути благословленим, бути забезпеченим, бути в радості. Ти можеш все це прийняти від Бога во ім'я Ісуса Христа. Амінь.